Позовна заява – це не просто папірець, це документ, який може вирішити вашу долю. Інколи буває навіть так. Як скласти позовну заяву? Беремо норму закону, додаємо аргументи, прикладаємо докази або просто пишемо від душі. І начебто все. Що ж може піти не так, якщо ви пишете позовну заяву самостійно? Неправильна форма. Суд не прийме позовну заяву до розгляду. Нечітко сформульовані позовні вимоги, можливо, рішення буде не на вашу користь. Невитримані строки, є ризик того, що позовна заява буде повернена знову-таки без розгляду, і ви не зможете звернутися іще одного разу до, до суду із такими самими позовними вимогами. Тому, будь ласка, <laughs> зрозумійте, адвокат – це не просто людина, яка вміє гарно написати позовну заяву. Це ще людина, яка розуміється, як то зробити правильно. Це фахівець у галузі права. І тому я рекомендую звертатися з написаннями позовної заяви саме до адвоката, до фахівця, який зможе вам допомогти зробити все вірно, правильно, оскаржити, можливо, уже готове рішення. Чому так? Тому що в будь-якому випадку, що стосується судових справ, повинно бути все чітко. Інколи буває так, що одного разу звернувшись, іншого разу ви звернутися вже не зможете. А отже, звертайтесь до професіоналів.